Всім привіт! Щось давно не випускалось ніякого відео, того що, блін, щось трошки я прихворав. Немає зараз здоров'я щось там знімати, випускати, монтувати. То все, е- щось був рився на комп'ютері, знайшов. Е- був навіть цього року три чи чотири рази виходив е- на рибалочку. Хоч, хоч став за городом сто метрів, йти недалеко, але часу все немає, немає як цей. Е, то навіть оцих чотири рази, коли виходив, щось там знімав, думав, десь ще піду, посиджу трошки, щось доснімлю, і якесь трошки довше відео. Там не, не багато, звісно, там пару, пару фрагментів з рибалки. Але, але думаю, може комусь буде цікаво подивитися, е, то зараз десь трошки мені стало краще, можна сісти, змонтувати, закинути. Якщо вдруг сподобається вам такий контент, може, може дасть Бог цього року, ну, не цього, вже наступному двадцять четвертому році у нас закінчиться війна, буде трошки більше часу, можна буде познімати щось типу такого роду. Е-е- кажу, хоч став, став от недалеко, метрів сто, но часу просто, просто катастрофічно на це все діло не вистачає. Робота, вдома купа роботи. І то було такі пару моментів, що <clears throat> був вирвався, посидів. Даже, даже, даже не моментів, а так би сказати, я з ночовкою ходив, це більше всього, ну, на ніч поїхав, зранку зібрався, пішов додому, вдома щось робити. Отак от, така от рибалочка була. Так, е- кажу, кому буде цікаво, дивіться. Буду чекати на коментарі. Дякую за увагу. Всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Вечірок вирішив трошки віддихнути. Виїхав на рибку посидіти. Як виїхав? За городом став. Приїхав машиною, того що, блін, не люблю в руках нести ті всі снасті. Того й приїхав машиною. Так, по рибі. Сидимо на карпа. Спінінг на карпа, там вон до дві удочки закинув на карася. Поки що нічого не клює. Коропці є непогані. По кіл сім вісім є. Якщо щось вдасться спіймати, знімлю, покажу. Так, що ж, будемо ловити. Процес. Знімлю, покажу, що з того получиться.
Не знаю, чи буде щось видно, чи вряд ли щось видно. Світлячки на спінінгах, а там далі світлячок на удочці одній. Поки що тишина, було дві невеличких покльовочки. Зараз десь пів першої ночі. На удочку зловив три карася таких непоганих. Ну, знімлю завтра зранку вже покажу. На спінінги поки що молчок. Серйозної покльовки не було, так, легесенькі натяжки були. Ладно, чекаємо далі. Не знаю, вночі не буде навіть сенсу, певно, щось знімати, бо все одно нічого не видно. Так, добре. Включимося. Так, сьогоднішня рибалочка доходить до кінця. Зараз покажу, на що я сьогодні ловив. Е, коротше, о боже, було два сходи. Один, навіть не, не сходи, два обрива. Обірвало гачі, гач, е, на флатовській кормушці обірвало гачка і повністю обірвало кормушку. Так. Прикормочка від фанатика. Отака от. <clears throat> Далі. Кукурудзка отака от. І сьогодні використовував тигровий горіх попап. Між прочим, взяв на тигрового горіха. Результат зараз я змотаюся. Результат покажу, що в мене вийшло. А на удочки на, на рубачок. Карасі всі на рубачок. Так, ладно. Зараз буду змотуватися, змотаюся, включуся. По уловчику. Коропець десь біля двох кілограм. І щось карасів штук вісім. Отакий от результат. Так, це не кінець, десь через пару днів знов прийду, попробую. Ну, на цей раз трошки краще повезе.
Всім привіт. Не знаю, певне нічого не буде видно. Опять я вийшов на нічну рибалочку. Закинув п'ять спінінгів і закинув дві удочки поплавочних. Е, на спінінги получається одна дона, е, три флетовських і одна фідерна кормушка. Прикормочка завтра зранку покажу, на що буду ловити. Також на результат подивимося з цієї рибалочки, чи щось, щось, щось з цього вийде. Так, що ж, знімати я бачу нема толку, бо взагалі нічого не видно. Завтра вже зранечка включимося і будемо будем знімати, розказувати, показувати. Буду ловити, буду, може, якщо серед ночі щось клюне, ну обично серед ночі нічого не бере. Починає брати під ранок. Включуся, попробую зняти. Вже я починав змотуватися. Вже половину спінінгів позбирав, думав, вже, блін, нічого не буде. І тут покльовочка от заліз весь. Залазив в воду, весь мокрий. Отакий от красавчик попався. Ви ще понімали? Сачок звідси сюди п'ятдесят сантиметрів має. Десь на кіл, кіл три. Ч-ч-ч-ч. Взяв, коротше, взяв на попап, на попап тигровий горіх, тигровий горіх. Ех, так. Ще покажу, що я по, по прикормці цього разу використовував, обіцяв вам. Ну, ще два карася зловив. Два карася це фігня. Прикормочка. Фанатик, моя, моя одна з улюблених. Е, фанатик е, цей раз е, часник, горох часник я використовував. Не було, не було, цілу ніч не було покльовок, взагалі нічого не було. Думав вже, думав вже все, думав без... Сьогодні лишуся без нічого, але, але воно якось так. Коли збирався, взяла покльовочка. Ну, як ви бачите, покльовочка непогана. Так. Поки що все. Не знаю, може ще одну рибалочку сюди десь знімлю, десь беруся. Да, і ще в качестві прикормки використовував п'яну кукурудзу. Роблю сам. Також е, додаю її як, як основний елемент майже, считайте. Я от купив кілограм, е, кілограм цього, кілограм е, фанатику. Тут лишилося грам, грам триста осталося.
Так, що ж, поки що все. Потім включимося. Всім привіт. Чергова нічна рибалочка. Мабуть, це вже буде остання в цьому році. Того що більш, напевно, далі вже не зможу. Повну роботи вже не зможу вийти. Прийшов я знов на п'ять спінінгів, коротше, і дві. Отам далі, от не знаю, чи видно, чи не видно, там дві удочки, два світлячка горять. Поки що зараз у нас стільки. Ой, десь біля одинадцятої години. Поки що без покльовочок. Постараємося, може цей раз щось вийде зняти, бо як бере, то навіть не встигаєш камери включити. Так, ладно. Буду я ловити. Результат цієї рибалочки снімлю, покажу. Твою мать! Леска, леска лопла. А?